За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Міжсезоння в українському футболі – це смертельна лотерея для низки наших команд, особливо у воєнний час. Проблеми із фінансуванням часто стають фатальними. Влітку цього року така доля спіткала ще один наш клуб. Після виходу в Єврокубки СК «Дніпро-1» довелось зняти рожеві окуляри і припинити своє існування. Вони не протримались в українському футболі й 9 років. За цей короткий проміжок часу дніпровська команда не мала великої кількості зірок у складі. Однак мала два прізвища, котрі назавжди увійшли в історію клубу – Піхальонок та Довбик. Один – найкращий асистент із 31 гольовою передачею, а інший – найкращий бомбардир клуба з 54 голами. Така статистика не могла залишитись непоміченою. На початку сезону 23-24 Довбик поїхав підкорювати топ-ліги і зараз грає за Рому. А Піхальонок через сезон перейшов до гранда українського футболу «Динамо». Однак зустрітись на футбольному полі у різних формах їм, мабуть, не судилося. Півзахисник «Динамо» не зіграє у матчі через проблеми з камбаловидним м'язом. Всього разом вони зіграли 78 матчів, 70 за Дніпро-1 та 8 за молодіжну і дорослу команди збірної. За цей час гравці на двох створили 11 голів. 8 разів Піхальонок асистував на Довбика і 3 рази Довбик віддавав гольову Піхальонку.
Ви дізнаєтесь зі складом команди завтра.
Дякую.
Але точно не зіграє Андрій Ярмоленко, про якого ми вже казали. У нього сьогодні день народження, 35-та річниця. Ми привітали його з самого ранку, на жаль, ушкодження йому не дозволяє Олександр Піхальонок, так само Володимир Шепелєв і Брайан Цібаліс. Вони точно нам не допоможуть в цій зустрічі.
Усі інші готові боротися проти римлян. А доведеться саме боротися, адже Рома – це вже далеко не команда Моурінью. Джалоросі грають першим номером і востаннє програвали у володінні ще 12 травня у матчі з Аталантою. Кияни грають стабільно. Щоправда, іноді важко зрозуміти, стабільно добре чи стабільно погано. Якщо говоримо про виступи на внутрішній арені, то «Динамо» на висоті. Перше місце в лізі, а в останніх матчах розгромні перемоги над лівим берегом та Оболонню. Різниця м'ячів в останніх 4 поєдинках УПЛ 10 проти 2. А тепер до суворої реальності в Єврокубках, яка є більш показовою. 4 матчі без перемог та різниця м'ячів 1-8.
На сьогоднішній день всі команди мають певні проблеми із Скажімо так, фінансовою стороною. Ми всі маємо проблеми з логістичною стороною, ми маємо проблеми з залученням кваліфікованих легіонерів, і це теж додає певних негативних наслідків саме до якості тієї гри, яку ми б бажали показувати як на внутрішньому чемпіонаті, так і на міжнародній арені. Ліга Європи – це другий турнір після Ліги Чемпіонів, і де грають команди, які, ну, <laughs> з одного боку, можна сказати, команди невдахи, які не потрапили в Лігу Чемпіонів, з іншого боку, команди, які грають на дуже високому рівні і майже завжди приймають участь у Єврокубках, грають на міжнародній арені. І в цьому плані, безумовно, якщо ми говоримо про футбол в Україні, то ми говоримо про виживання. А якщо ми говоримо про міжнародний турнір, то треба дивитися відверто вперед і розуміти, що на сьогоднішній день ми здобуваємо певний досвід і робимо все від нас залежне для того, щоб зростати майже своїми можливостями до рівня той же ліги серії А, де грають, яка входить в п'ятірку найкращих ліг в Європі. Тому я вважаю, що це для нас дуже важливий досвід, це для нас важливі матчі, які дають нам можливість бачити в першу чергу потенційну важливість і робити все для того, щоб ми зростали, граючи з командами, які, ну, будемо відверто казати, знаходяться на топовому рівні. А я сподіваюся, що війна в країні закінчиться і ми зможемо вже розвиватися, ми зможемо робити все від нас залежне для того, щоб наздоганяти європейський футбол і робити все можливе для того, щоб футбол в країні виходив на інший, більш високий рівень.
Така різниця не є чимось дивним. Рівень чемпіонату і єврокубків кардинально відрізняються. Якщо в УПЛ дозволяють думати скільки завгодно перед ударами, то в єврокубках так не пройде. Олександр Золотогорський в цьому контексті звертав увагу на один із забитих м'ячів у ворота Оболоні. Зараз, зокрема, Шапаренко підпрацьовує собі під праву, віддає на Бражка, і Бражко пробиває дуже сильно і дуже точно в кут, і красномовне святкування.
От про цей момент ми хотіли поговорити. Удар класний, Питань немає. Можливо, Федорівський не бачив момент удару і не зовсім вдало на нього зреагував. Давайте ще раз подивимося. Але хто в європейських кубках дасть робити зайвий дотик? Оце моє головне питання. Бачите, не з лету, не з ходу бив Бражко, а після ще одного дотику. Тут то він забив, тут то він виконав так, як йому було зручно, як він відчував цей момент. Але той же захист Роми і, мабуть, до речі, захист Шахтаря такої можливості Бражку не дадуть.
Рома, хоч і в далеко не найкращому стані, думати стільки часу не дасть. Так можна сказати з огляду на те, що римляни інтенсивно обороняються. Агресивніше в чемпіонаті Італії захищається лише Болонья, якщо дивитись на показник пресингу або PPDA. Однак в цілому зараз Рома не демонструє видатного футболу. Лише 3 перемоги в останніх 17 матчах. За цим клубом куди цікавіше спостерігати поза футбольним полем. Адже на те, що з вовками відбувалось на початку сезону, так і хочеться сказати: ну і Санта-Барбара. 25 червня з Даніелем Де Россі керівництво підписало новий контракт. Він власноруч будував команду і запрошував футболістів, яких персонально хотів бачити у складі, зокрема Довбика. Через якийсь час у пресі з'явились чутки про трансфер Дібали до Аль-Кадсії, в якому особисто була зацікавлена генеральна директорка Ліна Сулуку. Сам гравець бажав залишатися в Ромі, тож врешті-решт трансфер зірвався. Тож Сулуку підбурювала головного тренера давати менше ігрового часу Дібалі, щоб він не зміг зробити бонуси, які були прописані в його контракті. Однак Де Россі все одно ставив Дібалу у старт. Через це гендиректорка створила для керівництва неіснуючий конфлікт в команді, в якому звинуватила тренера. Де Россі звільнили і в той самий день призначили Юрича. Та святкувала Сулуку недовго. Проти неї виступили фани, і через кілька днів скажену директорку теж звільнили.
Що я можу сказати про команду Рому? Її немає чому представляти, тому що ця команда бореться за самі високі місця в чемпіонаті Італії, в Єврокубках, і ця команда вже, напевно, років 10 грає в Єврокубках на дуже високому рівні. Ми сьогодні розібрали команду. Головний тренер вказав нам на помилки їхні в обороні, в атакі, на що нам звернути увагу. І думаю, завтра ще головний тренер нам підскаже, як правильно зіграти з цією командою. Тому будемо все робити, що від нас завтра залежить.
Іван Юрич – це хорватський спеціаліст, про якого ви навряд чули раніше. Однак його поява не стала проблемою для Довбика, який йшов у зовсім інший проєкт. Юрич хотів бачити його ще у Торіно, коли Довбик грав за Дніпро-1. Наш нападник доволі непогано розпочав сезон у Ромі. За 10 матчів він забив 4 м'ячі і зумів віддати гольову передачу.
В середньому за матч він пробиває по воротах двічі і майже 5 разів за матч торкається м'яча в карному майданчику суперника. За цим показником входить навіть у топ-5 серії А. Проте не такий вже й великий в нього відсоток виграних єдиноборств – лише 32. З його антропометрією він точно може збільшити ці цифри. Ще один не дуже приємний момент для форварда – кількість потраплянь в офсайд. За 10 матчів Довбик 9 разів перебував у положенні поза грою.
Тільки спілкувався, коли були в збірні. В плані нашого матчу діалогу ніякого не було. Він тільки прийшов в команду, вливається в колектив, те, що він розповідав мені, вливається в колектив, інша мова, інші пріоритети в команді, інша структура гри, не така, як в Іспанії. Тому надіюсь, що в нього все буде добре в Ромі.
Безумовно, Довбик додав їм додаткові можливості, які вони використовують.
Він є найдорожчим у складі, але найбільш впливовими залишаються Дібала і капітан команди Пелегріні. Та навіть з такими зірками у складі Рома поки йде 10-ю у чемпіонаті і без перемог в Лізі Європи. Там в останньому турі сенсаційно поступились Ельфсбургу 0-1, а на вихідних в чемпіонаті програли Інтеру з ідентичним рахунком. Але в усіх цих матчах жодного разу не знаходилося місця Матсу Гумельсу. Скоріш за все, через не дуже хорошу форму. У вікового центрбека був довгий попередній сезон з Боруссією, яка дісталась фінала Ліги чемпіонів. Зараз же час Гумельса у столиці Італії настав.
Ми думаємо, що Гумельс зіграє з перших хвилин. Дібала не потрапить до стартового складу, але його гра проти Інтера була зразковою. Манчіні не завершив тренування через напад лихоманки. Я внесу деякі зміни. Це правильно, адже у нас 7 матчів за 21 день. Це не буде масова ротація, але зміни будуть. Є проблеми з психологією. Ми не на рівні Інтера, але гравці у нас є. З завтрашнього дня я хочу побачити іншу гру. Я хочу побачити більше зла. Гравці повинні змінити ситуацію. Для цього вони мусять стати звірами.
Страшні слова від Юрича. А що думає про команду суперника Олександр Шовковський?
При тому, що команда забиває не так багато в чемпіонаті, вона так само дуже мало пропускає. Але при цьому має великий відсоток ударів по воротах. Це говорить про те, що вони прагнуть грати в атакуючий швидкий футбол. І Забивали м'ячі в останні, скажімо так, не години, а в другій половині матчу, що говорить про їх гарний фізичний стан. Якщо ми говоримо безпосередньо про цей матч, то він був приблизно рівний, і індивідуальна помилка, коли гравець підслизнувся, дозволили провести швидку контратаку і забити гол Інтеру, при тому, що і Рома мала достатньо непогані нагоди для взяття воріт. Команда зіграла майже статус-кво, рівна кількість перемог, рівна кількість поразок.
І результати, і ситуація в керівництві клубу, звісно ж, не подобаються фанатам Роми. Зокрема, вони протестували в останньому матчі чемпіонату з Інтером. Перші 15 хвилин їх узагалі не було. Акція протесту стосується родини Фрідкінів, яка керує клубом. Фанати вимагають від них змін у напрямі розвитку. Кілька випусків тому ми вже згадували про невдалу серію українських команд проти італійських. Але зараз ця серія стала ще гіршою. Після поразки Шахтаря Аталанті із рахунком 0-3 різниця м'ячів у матчах з італійцями з 2020 року вражає донестями. 30 пропустили, один забили. Може, нас хтось за щось карає?
Кому вже молитися? Кому молитися?
Пишіть свої варіанти відповіді у коментарях. На стадіо Олімпіко будуть присутні 60 тисяч уболівальників. При такому натовпі деякі з гравців киян зіграють вперше. Наскільки ж це вплине на результат матчу? Діліться думками у коментарях, а я поділюсь з вами інформацією, що партнери нашого проєкту – це компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Що ж, підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайку, якщо сподобалось відео, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.